Слава Ісусу Христу! Хочу з вами дечим поділитися, тому що раніше на це не наважувалась, а зараз вирішила все ж таки поділитися. Хоч ви мене там будете за це осуджувати, там заклюєте, можливо, але це таке. І ви знаєте, я все своє життя проходила до греко-католицької церкви, я там своїх дітей хрестила, шлюб брала і так далі. Але коли я почала читати Біблію, Євангеліє, все, мені все змінилось, мені відкрився, мені відкрилися очі, до мене прийшов розум. Я все, виявляється, що я все життя була сліпою насправді і нічого не бачила, тому що я Біблію не читала, я не вивчала Біблію, і тому я не знала. І коли я почала читати Біблію, то я просто в шоці, що багато церков, вони більше поважають всякі звичаї, традиції, обряди, ніж самого Бога. Тому що, ви знаєте, немає там яблучного спасу, чи там медового спасу, чи там ще якогось, менше з тим. Тому що є лише один спас. Це є наш Спаситель Ісус Христос, який прийшов на землю і віддав своє життя заради нас, заради нашого спасіння. І я вирішила іменно зараз цим поділитись, тому що в Біблії не пише, що там є яблучний спас, чи там є медовий спас, чи там горіховий спас і так далі. Тому що є лише один спас, і його ім'я Ісус Христос. І йому не потрібні е, фрукти в кошику, чи там мед. Йому потрібно наше серце. Бог не дивиться на нашу зовнішню форму нашої святості. Він хоче бачити внутрішню, внутрішню переміну нашого серця. Богу не потрібно виконання традицій, чи там звичаїв, чи там обрядів. Він хоче мати особисті стосунки з нами. І у цей сьогоднішній день, де відбуваються війни, потрясіння, страждання, нам всім потрібен Спаситель Ісус Христос, Господь Бог. І Господь Бог створив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. Тому амінь, дорогоцінні.